Всім привіт! Мене звуть Svitlana, вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні говоримо з вами про книгу Майкла Свонвіка «Донька залізного дракона». Українською мовою цю книгу видало видавництво Жупанського, а переклав на українську її Євген Онуфрієнко. І одразу скажу за переклад, що він мені сподобався, зауважень у мене ніяких немає щодо перекладу. І дуже сподобалося, що перекладач додав багато приміток у цій книзі. Тут от буквально на кожній сторінці внизу є приміточки з різними поясненнями, тому що ця книга є такою доволі насиченою, інтертекстуальною, мабуть, якщо так можна сказати. В ній багато згадок різних міфологічних істот, різних реальних персонажів, людей, історичних постатей і багато-багато такого всього цікавого. Тому велика вдячність перекладачеві за те, що додав усі ці примітки для того, щоб полегшити розуміння тексту читачам. Отже, про переклад сказала, далі про саму книжечку. І розпочати мені хотілося б з очікувань, які в мене були стосовно цієї книги. Прочитавши анотацію до неї, я не знала, мені ніби і цікаво було, а ніби і не знала я, чи сподобається вона мені, так сумнівалася. Також з цієї обкладинки мало що було зрозуміло. І мені здавалося, що за анотацією і за обкладинкою ця книга, ну, розповідає про бойових якихось драконів, на яких там літають, ведуть якісь бої, війни, відбувається, можливо, якась війна в цій країні, і тому цих драконів використовують. І ось мені здавалося, що головна героїня, донька залізного дракона, що вона вкраде якогось такого дракона, буде на ньому там літати, брати участь в битвах. Одним словом, мені здавалося, що це щось дуже схоже на Небовись Брендона Сандерсона. Але виявилось зовсім ні. Виявилося, що ця книга зовсім інакша і, чесно вам зізнаюсь, нічого подібного я раніше не читала, вона не схожа ні на що, що я раніше читала. І, ну, такі в мене враження досить неоднозначні. Спочатку я просто залипла в цю книгу, вона мені дуже подобалась, мені дуже подобалося цей всесвіт, цей стімпанковий технофентезі, там, де поєднуються ці всі різні е, міфічні істоти, е, фейрі, боги, богарти, не боги, а гоби, вибачте, е, піксі, оце, ну, різновиди оцих всіх народів фейрі, вони тут є головними персонажами. І поєднуються ось ці ось механічні дракони, які як літаки літають, носять на собі ракети, можуть там збивати, керувати драконом обов'язково має якийсь пілот або дівчина-пілот, тому що самі вони не літають. Ну, одним словом, такий дуже, дуже цікавий світ, він досить похмурий, розпочинається все з того, що головна героїня Джейн, вона дівчинка, підміна, тобто її вкрали зі світу людей і принесли в світ фейрі. І вона працює на якомусь заводі, власне, там, де виготовляють запчастини до цих драконів, ну і самих драконів також. І вона з іншими дітьми працює на цьому заводі, дуже важко, Вони світа білого не бачать за роботою, вони всі такі брудні, якісь зачухані, розлохмачені. Одним словом, змальовується така от дуже похмура картинка. І мені було настільки цікаво, що я просто не могла відірватися від книги, і попри те, що вона така доволі товстенька, от я її прочитала досить швидко, за кілька днів. Хоча зазвичай я таку книгу можу і цілий місяць мучити. І що мене здивувало в цій книзі, чого я не очікувала, це те, що про самого цього дракона, а тим більше про якихось інших драконів, там дуже-дуже мало йдеться. В основному вся історія сфокусована саме на цій дівчинці і на те, як вона зростає, як вона виживає в цьому світі фейрі. От спочатку вона працювала на цьому заводі, і в неї така планувалася доля не дуже хороша, тобто цими драконами можуть керувати лише пілоти, в яких тече людська кров. Не фейрі, а людська кров. Але чистокровних людей, тобто підмін, які з нашого світу, їх не сажають за штурвал цих драконів, не допускають до них, ними керують лише напівкровці, тобто наполовину людина, наполовину фейрі. І ось цю дівчинку і інших дітей, якщо вони забирали з того світу людського, якраз забирали для того, що спочатку, поки вона не досягне статевої зрілості, вона працює важко на заводі, потім, як вона досягає статевої зрілості, вона служить для того, щоб розмножувати ось цих ось напівкровок, щоб були пілоти для цих драконів. Ясно, що Джейн такий план не дуже подобається, і коли вона знаходить можливість, вона разом з цим драконом тікає з цього заводу і летить кудись геть. І ось далі переходимо до наступної частини, де вони з цим драконом десь зупинилися. Дракон з нею не розмовляє, щось образився на неї. І вона ходить до місцевої школи, там навчаються діти фейрі, і вона одна серед них людина, і вона прикидається, нібито вона теж фейрі. І ось розповідаються про цей період її життя, про стосунки з вчителями, про стосунки з однолітками, також там цікава історія про жертвоприношення. Становище Джейн ускладнюється тим, що її розшукують, її хочуть повернути на цей завод, і за нею послали дітолова, який все про неї знає, і, власне, він до неї дістається. Що буде далі, вам не розповім, читайте самі. Отака от вам інтрига. Ну, а в третій частині вона вже навчається в університеті, і з кожною частиною ця книга стає все більш якоюсь темною, похмурою, навіть, можна сказати, чорнушною. І в третій частині там уже і, і наркотики, і алкоголь, і безладний секс, зв'язки. От, це все їй потрібно для того, щоб здійснити її план, план її дракона. Ось, але, ну, зображено це все якось дуже так чорнушно. Є в цій книзі і любовна лінія, але вона теж незвична. Не буду розповідати подробиці, Я весь час вболівала за Джейн та її судженого, я хотіла, щоб у неї все з ним вийшло, а от що їм заважало, я вам не розповім. Щодо загальних вражень, то я вже сказала, що вони не зовсім у мене якісь однозначні, не зовсім визначені. Від початку книга мені дуже подобалася, я залипла в неї, не могла відірватися, мені було цікаво, я гортала сторінку за сторінкою. Але десь уже ближче до кінця я трішечки втомилася від цієї історії, я вже помічала, що я не розумію, для чого я все це читаю, всі ці події описані з цією дівчинкою, куди автор мене веде, що він хоче мені розповісти, чому тут майже нічого немає про драконів, якщо в назві є дракон, а в самій книзі про нього майже немає ніяких подій, пов'язаних з ним. Але, дочитавши книгу до кінця, я залишилася задоволена і книгою, і кінцівкою, і можу рекомендувати її читати тим, хто любить фентезі, темне фентезі, якесь таке нуарне, <laughs> чорнушне фентезі. От тим ця книга сподобається. Якщо ви любите якісь, ну, це не схоже на який-небудь ромфант або якесь таке веселе, красиве фентезі, це зовсім інакша книга, тому майте на увазі. Я їй на Гудрідсі поставила чотири зірочки, чотири, а не п'ять, саме через те, що в якийсь момент я вже просто трішки втомилася від цієї історії. А загалом в мене до неї якихось зауважень немає, вона мені сподобалась. Але, повторюся, майте на увазі, там така чорнушна трішки історія, там багато про безладні сексуальні зв'язки, багато наркотиків, алкоголю і тому подібного. Тому якщо у вас таке тригерить, не подобається, зважайте. Чому я на цьому наголошую? Тому що у відгуках бачила, що часто на це жаліються, саме ось на таку складову цієї книги. І поки ви ще не пішли, нагадую вам про промокод «КнигоСвіт», який дає десять відсотків знижки на сайті та в книгарнях Віват. Ну і на сьогодні у мене все. Я дякую вам за перегляд. Пишіть в коментарях, чи читали ви цю книгу, чи сподобалася вона вам, чи не сподобалася, чи хотіли ви прочитати, які у вас очікування щодо цієї книги. Я люблю з вами спілкуватися в коментарях, тож мені завжди приємно, коли ви мені щось пишете. Ну і я бажаю вам гарного настрою, цікавих книжок і перемоги Україні. Побачимося в наступних відео. Па-па!